Питання про дострокове припинення повноважень та звільнення старости виконавчого комітету Переяславської міської ради Олександра Якуба. Хорошо, добре, Люба Леонідівна.
Переяславської міської ради?
Богдан, Богдан, давайте детально заслухаю, до свидання.
Переяславської міської ради, да. Старосту виконавчого комітету, а далі йде Гайшинського старостинського округу Переяславської міської територіальної громади. Аліна Михайлівна Римар, як співдоповідач, депутат міської ради, голова фракції «Голос». Будь ласка.
Ви не будете доповідати?
Ні, я не буду, у мене нема матеріалів.
Ну, я вже писала про це у Фейсбуці. Проект рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення старости виконавчого комітету Переяславської міської ради Олександра Якуба ми отримали безпосередньо вже на засіданні комісії. У зв'язку з цим <clears throat> розглянути детально даний проект рішення на комісії не представлялося можливо. А, у зв'язку з цим було прийнято рішення, знову ж таки, на комісії з питань законності розглянути даний проект рішення на передсесійному. Однак з незалежних від нас причин на передсесійне староста запрошений не був, і у зв'язку з цим а, вимушені розглядати це питання сьогодні. А, я можу сказати, наперед забігаючи, що проаналізувавши даний проект рішення, я особисто як людина з юридичною освітою, з доволі непоганим досвідом юридичної практики, не рекомендую сьогодні підтримувати цей проект рішення, оскільки вважаю його незаконним, протиправним, таким, що порушує основні засади Кодексу законів про працю України і безпосередньо права і інтереси старости Гайшинського старостинського округу Якуба. Зокрема, якщо проаналізувати даний проект рішення, я не беру до уваги службову записку міського голови В'ячеслава Саулка від вісімнадцятого листопада, яка тут зазначена, оскільки я її не бачила. Але якщо рухатися далі по тексту, ми можемо побачити, що працівники міської ради зсилаються на окрему ухвалу Переяслав-Хмельницького міськрайонного суду Київської області під головуванням судді Свояка від вісімнадцятого жовтня двадцять третього року у справі номер двісті сімдесят три одинадцять вісімдесят вісім двадцять три. Єдиною системою, де можна офіційно ознайомитися з судовими рішеннями, є єдиний державний реєстр судових рішень. Так от, в пошуках цієї окремої ухвали я вбила в пошуковій системі номер судового рішення а, у справі номер двісті сімдесят три одинадцять вісімдесят вісім. На моє велике здивування, я дійсно знайшла там рішення, правда, Житомирського апеляційного суду. А, і це рішення не має ніякого відношення ні до Переяславської міської територіальної громади, ні до Гайшинського старостинського округу, ні, власне, до Якуби.
Ну, помилки. Так там скрізь помилки по тексту. І по церкві помилки.
Розуміючи, що, мабуть, це помилка, яка була викликана людським фактором, я все ж таки знайшла цю окрему ухвалу. А, номер справи там трохи інший, але все ж таки вона є.
Ознайомившись з цією ухвалою, я вам хочу сказати, що там немає ні слова ні про дисциплінарне стягнення, яке необхідно застосувати до Якуби, ні тим паче там немає жодного слова про необхідність його звільнення. А більше того, суддя просив Переяславську міську раду, зокрема виконавчий комітет, довести обставини, викладені в ухвалі, до відома депутатів міської ради і до відома старост з метою усунення виявлених порушень та запобігання їх повторенню. Я хочу заакцентувати свою увагу, що довідка, виписана Якубою Олександром, вона навіть не бралася до уваги в суді, таким чином вона не призвела ні до яких негативних юридичних наслідків. Іншими словами, ця ухвала не може слугувати підставою для звільнення або припинення дострокового повноважень старости Гайшинського старостинського округу. А, йдемо далі. До речі, Лідія Миколаївна, з окремою ухвалою депутати ще досі не були ознайомлені. А, далі йдемо. А, в преамбулі даного рішення послання йде на службові записки начальника ЦНАПу. Я прошу звернути увагу на дату. шістнадцяте лютого двадцять третього року, це тобто службова записка була написана дев'ять місяців тому. А також п'ятого липня двадцять третього року службова записка написана півроку тому. Відповідно до статті сто шістдесят восьмої по пам'яті Кодексу законів про працю, сто сорок восьмої, перепрошую, строк для застосування дисциплінарного стягнення по кожному виявленому, виявленому проступку становить один місяць. Фактично, дані службові записки навіть не повинні тут згадуватися, оскільки по ним, у відповідності до діючого законодавства, у Якуби мали бути відібрані письмові пояснення і по кожному з цих видів, ну, якщо на думку керівництва міської ради тут були порушення, мали бути застосовані дисциплінарні стягнення. Цього зроблено не було, тому, ну, власне, згадка цих службових записок, ну, як мінімум, є недоцільною, як максимум, це є некомпетентним.
Службова недбалість.
І стосовно того, що Якуба займає посаду церковного старости. Це, скажімо, найдивніший пункт в даному проєкті рішення. Я вчора зайшла на, в єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, щоб ознайомитись, що ж там Якуба за церковний староста. Такого визначення, як церковний староста, в даному реєстрі немає.
Немає.
Там є таке поняття,
Бля, муха.
Там є таке поняття, як
Шапітой.
Голова.
уповноважена особа.
Особа.
І дійсно, Якуба Олександр Володимирович рахується уповноваженою особою релігійної громади парафії апостола Іоанна Богослова Київської єпархії Української православної церкви в селі Гайшин Бориспільського району Київської області. Але це не єдиний староста в нашій громаді, який являється уповноваженою особою в релігійній громаді в своєму населеному пункті. Я не буду називати прізвище ще однієї уповноваженої особи, я з усією повагою відношусь і до одного старости, і до іншого, але вважаю, що застосування подвійних стандартів, ну, як мінімум, непорядно. Шановні колеги, я назвала лише деякі помилки, які, ну, скажімо так, на мою особисту думку, є найбільш кричущими. Хоча глобально я вважаю, що взагалі цей проект рішення – це одна велика суцільна помилка. І тому я б рекомендувала вам не підтримувати даний проект рішення. Дякую.
Я вибачаюсь, у мене питання до головуючої. А де, а, а присутня сьогодні керівник юрвідділу? Хто цей? А вона теж захворіла, а,
Зранку.
Я вам пояснила.
боженьки. Ну хай виздоровлює, може ліки передамо.
Дійсності. Ну, не так не можу.
Дай Бог їй здоров'ячка, дай Бог.
Можна?
Так, так, Галина, як вас Володимир.
Галина Володимирівна Кутова. Я жителька, ну я вийду, якщо хочете, можу з місця.
Колеги, надаємо слово?
Так, звісно, ви що?
Я, я, я жителька села Гайшин.
Ви ж не депутат.
Ну, я вам можу зараз що сказати. За що зайнялося це в нас оце? Пан Саулко, якого сьогодні в нас немає, якого ми вчора трошки не до... Ну, не можу не до...
Не добили.
Ну, не треба казати, але ми думаємо, так, хорошо.
Коректно говорити.
Кучка дикарей у нас у Гайшині зв'язалася із нашим Саулком, великорозумним головою, і оце гноблять нашу старосту. Він не є старостою церкви, а хоч, і хочуть заграбастати нашу церкву. Ми вже зібрали підписи, ми послали ті підписи, куди нам потрібно, за нашу церкву. І це кучка дикарей. Я вчора розказувала Лілі, Лідії Миколаївні за цю кучку дикарей, за цих подруг, які відкривають двері у мерію ногами. Я хотіла їх відкрити, вони не туди відкриваються. Так, є в нас такі вешені люди, які відкривають у мерію двері ногами і заходять до Саулка і до Лідії Миколаївни, ну це казалося неправда.
Ну, не всі, всі заходять.
Це неправда, да, я вибачаюся, да.
Вибачте, хто бажає абсолютно для всіх.
Да. Але ногами не відкривають усі, я не відкрила, я не відкрила.
Вибачайте, я не бачила людей, які б заходили, щоб двері, двері ногами відкривали.
Так. Я вас хочу сказати, що вони хотіли, це ця кучка дикарей у нас у Гайшині, п'ять їх, разом із Саулком хотіли нашого старосту звільнити.
Ні?
Сьогодні в нас група підтримки з'явилася, гайшинці, я вам дуже дякую.
Треба, зберемо весь Гайшин, приїде весь Гайшин, який, крім п'яти кучки цієї, за нашого старосту.
Ні, приїде один Саулко до нас у Гайшин, то що
Так, і приїде Саулко за те, що він робить у нашій церкві. У нашу церкву ходить п'ять.
Ми заплатимо за таксі.
П'ять людей ходить у церкву. І церковний хор, якому я співаю, шість. Шість церковних і п'ять.
А що ти не скажеш, що Саулко сам йому предложив, коли було
Давайте,
Да. Так я хочу вам сказати- Я хочу Шановні депутати, зверніть увагу, що це неправильне буде ваше рішення, якщо ви проголосуєте.
Не перебивайте. Хай, хай скаже.
Бо Тому що він нічого поганого не робить. Він добивається за село, за наше село. І тим зараз заткнули рота одному старості, як колись були, нам заткнули. Добре, ми це переживемо, але ми за нашу старосту. Якщо треба буде, ми під Верховну вашу раду, нашу раду, приведемо усе село і приведемо весь район. Правда, Галина Дуда? Так?
Ми вести, ми привеземо
Дякую вам. Депутати, я думаю, що
Хай, за- хай, скажіть, будь ласка, ви не закінчили. Подожди, подожди, старша людина.
Депутати, я думаю, у вас є розум усіх, і ви проголосуєте правильно і зробите правильне рішення.
Та хай старша людина закінчить.
Ще скажіть, Володимирівна, коли Саулко приїхав і розпиляв замок у церкву нашу, Саулко був присутній.
Да-да-да.
Кстати, Саулко сам предложив Володимира Володимировича на старосту, як він приїжджав на нашу
На зборах.
Він каже, я біля четвертої школи старостою і хочу, щоб
церкву, наша
О!
е, Володимир, Олександр Володимирович був у вас.
А як так?
Ні, він не
Його буде цей, так що
Ні, він не староста?
Хто коли будував церкву?
А, був староста.
буде добре.
Ну, казино в нас не буде під церквою,
Це свідетелі море.
Ну, да, під церквою казино у нас не буде.
повірте.
Церкву ми відстоїмо, і ту кучку з п'яти людей ми розженемо, і вони не будуть правувати у нашій церкві.
Да. Я виходить, мене прабабуся старостою проробила в церкві, вона померла, сто чотири роки їй було. Я тільки на ноги стала і
Включно й ручний батюшка.
І включно батюшка.
ходила в церкву. А тепер Саулку церкву
Я вам дуже дякую, депутати.
Хай люди самі вибирають, хто буде батюшка.
Депутати, голосуйте в здравому умі.
Ми вас всіх почули. Будь ласка, Михайло Сергійович.
Я вам дуже прошу. Дякую вам, Людмила Лідія Миколаївна.
Шановні, шановні колеги, шановні присутні, по даному питанню. Дуже прикро, звичайно, що воно розглядається без ініціатора, бо хотілося почути безпосередньо ініціатора цього питання, але в тому не суть. Я підтримую колегу з юридичної точки зору. Дійсно, це нікчемний документ, який подався на розгляд, ну він є і розглядається. Ну, ми вже юридично обговорили це питання, суть іншому. Олександру, стосовно церковних, дійсно, скажімо так, справ, які проводились, всі ми знаєте, що у нас тривалий час Московський патріархат проводив, скажімо, ту п'яту колону, яка тривалий час існувала, в тому числі нашої громади. Олександр просто провів, і ці все знають чудово, титанічну колосальну роботу про переведення безпосередньо церкви, ну, дослухайте ж, да, безпосередньо громади, і це рішення, якщо я не помиляюся, поставив йому міський голова.
Для всього району.
Не просто рішення, а з проханням. Він з цим справився дуже чітко, він це справився в всіх селах, колеги депутати можуть підтвердити.
І це не важливо, я, я не про це. Я про те, що він е, якісно, е, совісно і вчасно, і за власні кошти витрати їздив, виконував цю роботу. Він її постановив. Все те, що вказано технічно, було, е, ну, реально воно не має ніякого економічного підґрунтя, тому до його роботи е, глобально питань немає. Що за ним є е, село, люди він не виконує, краще було б запитати, яку ми дали йому матеріальну базу для виконання певних робіт. Тобто проведення благоустрою. Олександр, якщо не помиляюся, я спілкувався з командир...
Он чоловік сказав, що нам грошей на село немало.
з командиром певних бригад, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Що він міг зробити?
Олександр безпосередньо з ними забезпечував цих командирів рот з взводів штурмових, які стояли. І далі я не буду озвучувати, тому що це некоректно з сторони військових. Якщо не помиляюся, в даний час він дуже активно підтримує бригади, ряд підрозділів, які перебувають. Ви самі, напевно, мешканці, ну, наближених безпосередньо старостинського округу знаєте, на що проводяться збори, куди відправляються.
Знаємо, знаємо, знаємо.
Збори проводяться і відправляються безпосередньо самим хлопцям на передову, які їх отримують, не їхні командири, а вони. Якщо потрібно, самі зв'яжіться, самі все отримаєте.
Дякувати, що прийшли.
Тому е, з сторони нашої та безпосередньо мої, як депутата, в мене цих питань немає.
Це ще буде спіч, а потім уже.
Але, кажу, хотілося почути безпосередньо ініціатора, тому я це своя позиція.
Можна я ще доповню?
Да, звичайно, вашу треба.
Почекайте, депутат зараз ще Андрій Володимирович Ващенко, будь ласка.
Я хочу підтримати також Олександра як старосту села Гайшина. Я думаю, що всі про це чудово знають. Він справді добросовісно виконує свої обов'язки. Він є ініціативним, він підтримує молодь у себе в селі, і ми, як молодіжний центр, неодноразово ним були запрошені для того, щоб провести заходи, зокрема для сільської молоді, тренінги, так само підтримка Збройних сил України, ті бригади, які нас захищали на початку агресії, він не втратив з ними зв'язок і продовжує їх підтримувати. Також хочу сказати іще важливу частину про забезпечення його роботи і вимоги, які ставить до нього ну, виконком, не знаю, міська влада. Це не співпадає. Депутати неодноразово ініціювали питання, це стосується і всіх інших старост населених пунктів. З приводу того, що не можна виконати завдання, не маючи для цього необхідних матеріалів, не маючи для цього необхідного інструменту. <clears throat> Ми всі з вами бачили, як розгортається спілкування. Насправді Олександр зареєстрував не одне подання в міській раді, в якому було чітко написано для того, щоб виконати обсяги робіт, з якими з'являються до нього громадяни і просять його про це. Йому необхідні певні матеріальні е- цінності, там трімери, потрібні, потрібне пальне. І для того, щоб виконувати обов'язки старости і об'їжджати старостинський округ, йому теж потрібне принаймні пальне, про яке всі зверталися, і це всім старостам також потрібно.
Він робить, виконує ці обов'язки власним автомобільним транспортом, ремонтує його за власні кошти. І ми всі знаємо, що багато крутих ініціатив, зокрема і прибирання в селі, і футбольні матчі, відбуваються саме з його ініціативи. Тому я хотів би підтримати позицію саме Олександра і вважаю, цей проект рішення не можна підтримувати ні з юридичної, ні з ментальної точки зору.
Я трошки ще добавлю. Ми, е, Олександр Володимирович, Микола Захарович Матишук Гайшина.
Представтесь, Захарович, представтесь, будь ласка.
Е, ми з е, Володимиром Олександровичем були для церкви сто тисяч е, ви, ну, Астать Агро е, ви, вибили, ну, як то кажуть, випросили.
Ого. Ого.
І він ці гроші пустив на воєнних, коли в нас саме, ну, не будемо те, як то казав, трогати. Це раз.
Зачекай.
По-друге, оцей самий Саулко, такий анекдот, ви розумієте, зробив це смішний дуже, ось о, Галина Володимирівна, свідетель, бо тому що ми сиділи, він батюшку з цього ж, біля четвертої школи, я забув там, як та церква називається, не, не знаю. О, підіслав, щоб, мов, його зняти, йому такі навішати ярлики, щоб його зняти з старости і тому подобне, і те саме. О, і приїхали вони вдвох з бабітьком, і давай, та ви ж не, і Галина Володимирівна пішла, ви ж
Захарович.
Захарич.
не те саме, не, не розповсюджуйте того, давайте накриємо те діло, щоб не було. Люди добрі, це ж релігія. Я півтора року при церкві був. Так само старався з Олександром Володимировичем, щоб цього. Ну нам же ні копійочки ніхто не дав, приход малий.
Ну, вибачте, ми ж фінансувати не можемо.
<coughs> Так, давайте далі.
Будь ласка, Дмитрович. Дякую, Захарович.
Хочу зазначити, що на вчорашньому обговоренні питання щодо дострокового припинення повноважень та звільнення старости Якуби нашою фракцією було прийнято рішення не підтримувати даний проект рішення.
Дякую. Вибачте, що я трошки не.
Я вибачаюся, шановні присутні, я як депутат, який представляє село один тут у міській раді.
Ні, ну, вибачте, що я. Ви знаєте, ми на таких емоціях.
Я повинен по цьому питанню повинен сказати слідуюче. На засіданні земельної комісії нам зачитувалось подання в якомусь ширшому форматі. І там ті пункти, які вказувалися, за їх треба не осуждати, не наказувати Якубу, не звільняти, а треба цього хлопця нагородити. За те, що він робить.
Правильно, ні, серйозно, це чітко, чітко помітили, правильно.
Тому що там Питання, щоб його там є помилки.
Медаль Саулка йому.
Ми цих людей, вони поприходили з вулиць.
Саулка забрати, а тобі віддати.
Я тоді на, на земельній комісії говорив, навчіть їх, поїдьте туди на місце, на село. Я в селі Велика Каратунь, голову нашої громади, ну я вам чесно скажу, якщо його раз чи два рази бачив за весь період, ну це і все, а я керівник підприємства. Він міг зустрітися, він пообіцяв, що він буде приїжджати на зустріч і проводить, і проводить прийоми.
Григорій Степанович, ну трошки
Він раз чи два рази приїхав.
Не перебивайте, будь ласка.
Приїхав.
тихо, його ж немає.
І те все, що обвинувачення, цей чоловік робить. Я за церкву. Я був на їхньому зібранні, тому що після їх проводилося таке саме по переходу від російської до православної церкви України, село Велика Карата. Мені просто було цікаво, як воно себе проходить і як нам його організувати в нашому селі. Я там був присутній, сам Саулко попросив Олександра Володимировича, щоб цей сам очолив старосту, тому що він так сказав, що там дуже багато бумажної роботи і, і займатиме час. І людина просто із сторони цього робити не буде. Він попросив, ми разом із Саулком, разом із старостами, хто по переходу, ми були у кабінеті в Єпіфанія.
А тепер винуватий.
Було так? Було. Саша тоді зустрічався із секретарем Православної церкви України, узяв реквізити, і Саша переформив, допоміг переформив, він зробив усе це, цю справу по переходу, по юридичному оформленню, по переходу від У П Ц до П Ц У. Він переві- зробив і казав, я йому особисто, він приїжджав, я особисто йому допомагав пальним. Він брав нашого старосту релігійного і возив його в Київ. Саша, було? Було. І йому сьогодні обвинувачення. Це вже такий, я не знаю, як це може така людина зробити. Я, щоб закінчити, щоб закінчити. Так? Ну, хто із старости ще? Він приїжджав до нас у Велику Каратунь. Хлопці, поможіть пальним по розчистенню озера. Допомагали? Допомагали. Хлопець заботився? Заботився. Я їду в Чирському, він сам особисто з лопатою на розчищенні чагарників на Чирському кладбищі. Було? Було. Я їду через Гайшин, він красить. Йому теж це обвинувачення поставили. Він зробив, він приїхав, каже, хлопці, допоможіть в облаштуванні місця для купання, ну, для купання там. Ми, так, привезіть піску. Ми йому повезли пісок. Людина без- турбується, щоб їм допомогти. І йому сьогодні обвинувачення, мені прямо обідно. Я б сьогодні хотів би казати так. Сьогодні треба пи- питання ставити про припинення дострокових повноважень не Олександра Володимировича, а тих двох осіб, яких сьогодні немає.
Ура! Правильно! Будь ласка, прийдіть на наступну сесію всі!
Богдан, будь ласка, присядьте. Я вас дуже
Я,
Я присяду колись, але не получиться.
прошу. Присядьте, чоловік.
Не заважай.
Скажіть, будь ласка, я не знаю нюансів, але чую, як староста сам заправляє своє авто. А, значить, інформація є, що а, міська рада двадцять тонн а, дизпального, да, витратила і двадцять сім бензину. На балансі міста два, а, два авто всього-навсього. Хто контролює? Оцей о, о, армію можна заправити. От хто це контролює? Що це таке староста купує за власний рахунок, а цар всія Русі?
Може, в нього бак на велосипеді.
А цар всія Русі заправляє, невідомо кого він заправляє.
Князь Переяславський.
Чого не контролюється отака кількість пального? Хлопці військові возять за свій кошт, заправляють машини.
Ну, я б не сказала, що не контролюється. Ви ж розумієте,
А контролюють? А звітуйте, будь ласка.
Хорошо, скажіть, ці машини на балансі. Ну, генератор.
Позвітуйте, будь ласка.
Чому він заправляє машину сам?
це не моя компетенція, і в мене на сьогодні таких
А, ні, не ваша. А в вашій компетенції що? Помагати дійсно.
Ви все здали як до Путіна, в одні руки.
Дійсно помагати Саулку. Вашій компетенції озвучувати то, що в інтересах Саулка.
Я озвучую те, що згідно законодавства.
Значить так, оце от я пропоную, пропозиція. Е, доповнення до депутата.
Ніякого контроля, ніякого, то, що хочете робити.
Зняти, зняти медальки Саулка, віддати цьому хлопцю. Все. От оце от, оце знімайте це рішення, цей проект рішення, вносьте інше.
Я, я ж вас просила зняти з порядку денного.
Давайте проголосуємо замість дійсно Якуби, проголосуємо про звільнення Саулка.
Ви мене не підтримали, а тепер...
Хай вони гуляють уже, я вас умоляю. Ну скільки ж можна, а?
Галина Михайлівна, Галина Михайлівна, почекайте.
Ну скільки ж можна?
Хто, депутати, з вас внесе проект рішення на про недовіру Саулку? Хто з вас внесе проект цього рішення, пропозицію?
Законний спосіб.
Так зробіть законний.
Присядь проти Бога.
Зробіть законний.
Колеги, все почули, ставимо на голосування. Олександр Володимирович.
Всі звернулися.
Тетяна Володимирівна.
Тихо, тихо.
Так.
Бо Є Р Д Р буде не за нами.
Слухайте, будь ласка, староста Гайшинського старостинського округу Якуба Олександр Володимирович.
Доброго дня, шановна головуюча, шановні присутні, шановні депутати. Щодо даного питання та даних звинувачень, хотів би зазначити, що вони надумані, висмокчені з пальців та безпідставні. Також хотів би додати, що з початку передвиборчої кампанії, виборів і наразі посади старости Гайшинського старостинського округу покладені на мене функціональні обов'язки виконував та продовжую виконувати в повному обсязі.
Здебільшого, більше того. При цьому не маючи будь-якого на те фінансування. Але саме головне, я б хотів би попросити вибачення. Я б хотів би попросити вибачення у всіх жителів навколишніх наших сіл. Я б хотів би попросити вибачення всіх жителів міста Переяслава. Адже я один із тих, хто зробив максимум для того, щоб дана людина обіймала дану посаду.
І ми помагали.
Да. Пора зупинити це.
Як і кожен з людей, як і кожен присутній в цьому залі, не виключенням того являюся і я особисто, ми вчиняємо помилки. І це моя найбільша помилка в свідомому дорослому житті. Дорогі жителі Переяславської громади, я був неправий. Я помилився. Пробачте мене. Дякую. У мене все, більше нічого не додати.
Слово. Миколаївна, одне слово. Підніміть, я була секретарем на тих виборах, за звідки вони вже були. Підніміть протоколи, подивіться. Гайшин вибрав Саулка. Гайшин дав сто сорок голосів. Хоч одне місто, село дамо? Ні. Поможіть нам зняти Саулка Гайшину, поможіть. Гайшин його вибрав разом із Володимировичем.
А своїм жителям, які е, полишили свої нагальні питання, я дякую за громадянську позицію та за підтримку. Надіємося на правильне голосування наших депутатів. Дякую.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Колеги, визначаємося.
Про, проти голосуйте.
Що все-таки знайшлися і
Да.
Ой, о,
Та ви думали, Саулка нема.
Подивитися вам би в очі.
Що, що, що?
Вибачаюся, вибачаюся.
А хто голосував? Ти успішно перед?
Жоден не проголосував.
А, жоден. Я, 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 я просто не зловив.
Не було підтримано, проект не пройшов.
Все, спасибо хоч за нормальне одне. Тепер за нагороду.
Шановні присутні, Депутати, все-таки на початку сесії, перед початком сесії, я, за, я вніс предложення. Предложення моє так і не було розглянуто. Я, ми з Сашою Якубою обговорювали багато питань, тому що доля моя і його в чомусь схожі. Я один із, на жаль, самих перших, який розчарувався і побачив, і визнав свою помилку, за що теж я вибачаюся перед громадою, що очолював штаб цієї людини, яка недостойна займати цю посаду.
Анатолій Іванович, ну це не
Тому в мене прохання, в мене прохання зараз у регламент, як Аліну Михайлівну я прошу, що все-таки вернутися до регламенту, внести мою пропозицію про оголошення чергов, позачергової сесії з одним єдиним питанням – недовіра і звільнення від посадових обов'язків даної особи, яка займає посаду міського голови.
Та не перебивай. Ура! Прийдемо всі! Прийдемо всі, будь ласка! Молодець!
Да тут піде весь Переяслав, повірте мені.
Хоч один! Хоч один! Хоч один має яйця серед вас.
Кому вони треба, то то і мають.
Я вибачаюсь, але імпотентна влада нам не потрібна.
Пенсіонери
Богдан, будь ласка, я вас прошу.
Та просить треба було раніше, не доводить нас до цього, не палить мені інвалідам машини. Понімаєте, це все накопилось, во! Край, край, край!
Мою адресу.